Вітаю всіх! Я Євген, здобувач професійної освіти Торецького професійного ліцею. Навчаюсь на третьому курсі за професією електрогазозварник, контролер зварювальних робіт. Я довгий час розмірковував, яку професію мені здобувати, й віддав перевагу саме цій і жодного разу за три роки не пошкодував про свій вибір. Саме сьогодні ми робимо вибір, який закладає цеглинки нашого майбутнього. І якщо ти бачиш себе в майбутньому успішним затребуваним професіоналом своєї справи, долучайся до нашого сучасного і комфортного закладу та навчайся професії електрогазозварник, контролер зварювальних робіт. Чому саме в наш заклад? Чому саме на цю професію? Я переконаний, що саме ця професія є кроком у стабільне та успішне майбутнє. Переваги навчання в Торецькому професійному ліцеї. Гуртожиток, стипендія, безкоштовне навчання, безпечне середовище. Переваги професії: затребувальність на ринку праці, висока заробітна плата, кар'єрне зростання, можливість працювати в різних секторах. Ідеальне заняття для тих, хто цінує індивідуальну роботу. Зараз ви бачите, як ми здобуваємо практичні навички в нашій майстерні. Теоретичні та практичні уроки проходять дуже цікаво, насичено, креативно, змістовно. А це наші вироби. Зварювання – це не тільки про метал, а й про мистецтво. Багато випускників нашого закладу з професії електрогазозварник, контролер зварювальних робіт стали на захист нашої країни. І успішно використовують набуті знання та навички на службі. Вони наші герої. Ми зв'язалися з одним із них і поцікавилися, як Сергій впроваджує свої знання на службі.
Війна докорінно змінила мої плани, але навіть тут моя професія стала мені в нагоді. Зараз я розумію, що мій вибір був правильний, бо які б не були часи, мирні чи воєнні, мені завжди буде робота. На війні моя професія інколи рятує життя, а коли ми переможемо, то професія електрогазозварника допоможе відбудувати країну.
Усі переконані в перемозі та вже планують відбудову нашої країни, де безперечно знадобляться електрогазозварники.
Сподіваємося, нам вдалося переконати вас, що саме ця професія є запорукою не тільки нашого успішного майбутнього, а й стабільного майбутнього всієї нашої країни.
Доєднуйся до активної молоді нашого ліцею. Довірся професіоналам і рушай здобувати професію своєї мрії.
Долучайся до нашого відеочеленджу, розповідай про свою професію майбутнього.